Тема сьогоднішнього уроку – квадратична функція. І так, функція виду y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c, де a і b і c деякі числа, називається квадратичною. Графіком даної функції є парабола. Причому парабола в такому вигляді, вона може бути розміщена по-різному. Ось один із варіантів параболи. Будуємо пар-, е, дану функцію за алгоритмом. Перше. Шукаємо координати вершини, де х вершини шукається за формулою мінус b, що ділиться на два а. А щоб знайти y вершину, потрібно х вершину підставити в початкову функцію. Друге. Визначаємо напрям віток. Якщо а більше нуля, вітки напрямлені вгору, якщо а менше нуля, вітки напрямлені донизу. Третє. Шукаємо нулі функції або точки перетину з віссю О Х. Для цього накладаємо умову y дорівнює нулю. Четверте. Шукаємо точки перетину з віссю О Y. Для цього накладаємо умову х дорівнює нулю або y дорівнює завжди вільному члену. За потреби шукаємо додаткові точки. Давайте з вами побудуємо графік функції y дорівнює х квадрат мінус чотири ікс плюс три. Найперше, що ми робимо, визначаємо напрям віток. І так, а більше нуля, отже, вітки напрямлені вгору. Друге, шукаємо координати вершини. Спочатку шукаємо х вершину, дорівнює, записуємо формулу і підставляємо. Моє b це буде мінус чотири, з протилежним беремо чотири, ділиться два, множиться на один, дорівнює два. Щоб знайти y вершину, потрібно два підставити в початкову функцію. два в квадраті мінус чотири помножити на два, додати три дорівнює чотири мінус вісім, додати три дорівнює мінус один. Отже, два мінус один – це координати вершини параболи. Це координати вершини параболи. Наступне, шукаємо нулі функції, тобто або точки перетину з віссю О Х. Для цього накладаємо умову, що y дорівнює нулю, тобто розв'язуємо відповідне квадратне рівняння. Х квадрат мінус чотири ікс плюс три дорівнює нулю. За теоремою Вієта сума дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком, добуток дорівнює вільному члену. Підібравши такі числа, щоб виконувалась дана умова, одержуємо, що х один дорівнює один, х два дорівнює три. Або це нулі функції.
Або, якщо мені потрібно записати координати точки перетину з віссю О Х, то можна писати так: один, нуль або три, нуль. Наступне, шукаємо точки перетину з віссю О Y. Це завжди вільний член. Вільний член у нас три. Отже, y дорівнює три. Або, якщо потрібно записати координати, то пишемо нуль, три. І п'яте, будуємо графік даної функції. Будуємо систему координат. Пам'ятаємо, система завжди має напрям, початок відліку і одиничний відрізок по іксах і по ігреках. Починаємо будувати. І так, вершина параболи – це точка з координатами два, мінус один. два, мінус один. Далі нулі функції – це один і три. один і три. І точка перетину з віссю y – це y дорівнює ордината точки три. Ордината точки три. Далі пам'ятаємо, що парабола завжди йде симетрична відносно х-вершини. Тобто тут можна знайти додаткову точку. Відносно х-вершини точки мають бути симетричні. Якщо тут дві клітинки, ось, то я можу побудувати симетричну точку. І через п'ять точок будуємо графік даної функції. Через п'ять точок будуємо графік даної функції. Ось ми побудували з вами графік функції y дорівнює х квадрат мінус чотири ікс плюс три. Домашнім завданням буде побудувати графік функції y дорівнює х квадрат мінус шість ікс плюс п'ять.